Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як швидко та легко пошити резинку для волосся. Вам знадобляться ваша улюблена тканина, еластична стрічка, булавка, вимірювальна стрічка, ножиці, праска та швейна машинка. Для тонкої тканини візьміть розмір сімдесят шість на тринадцять сантиметрів. Для щільної тканини візьміть п'ятдесят шість на сім з половиною сантиметрів. Відріжте стрічку довжиною двадцять-двадцять три сантиметри. Покладіть тканину виворітною стороною вгору. Складіть один край по ширині на пів сантиметра та попрасуйте. Поверніть тканину, щоб ліцева сторона була зверху. Складіть її навпіл уздовж ліцевою стороною разом і попрасуйте. Прошийте по всій довжині тканини, відступаючи від краю п'ять-сім міліметрів. Обріжте нерівності тканини вздовж шва. Вставте булавку біля краю тканини з ліцевого боку. Просуньте булавку всередину по всій довжині тканини. Вийміть булавку та попрасуйте тканину. Закріпіть булавку з краю еластичної стрічки. Вставте стрічку в тканину та протягніть її по всій довжині. Тримайте обидві кінці стрічки. Після того, як простягнете стрічку, зав'яжіть вузол. Обріжте зайву довжину стрічки. Проштовхніть вузол усередину тканини. Розташуйте оборки тканини рівномірно по всій довжині. Складіть необроблений край тканини приблизно на два-три сантиметри усередину. Прошийте вздовж складеного краю, рухаючись в одному напрямку, а потім назад.
На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть кнопку «Мені подобається». Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланням на це відео з вашими друзями. Побачимося!